Отак виглядає ставочок. Так собі, історія так собі. Ніколи стільки води не було. Ніколи. Хто зна, що воно твориться, хтось говорить через те, що бурять е, землю там, газ добувають через те. А там хто його знає. Може через те, а може через, через інше щось. Ну, коротше, водички небагато. Вапна сьогодні накидав. Бачите, біле і вода така. Така дивна. Хоча вона тут завжди дивна. То чиста, то не чиста. О, накидав вапна. На роботі залишилось. Я його забрав. Не безкоштовно. Хоча безкоштовно пропонували. Але то таке. І налив. Щоб рибка не, не боліла, щоб була здорова і сильна. Отак то. До речі, рибка ще їсть, он карасики їдять. Маленькі. Ті, що я купляв для щучок. Вон хлібчик, бачите? Отам. О. Коротше, карасикам ще можна макушку кидати. Плавають поверху.